Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Е, хочу записати, записати таке коротке відео для вас. Е, завершив відновлення, е, реставрацію не буду говорити, відновлення стаканчиків, е, тобто чарок мисливських. Ось, їх почистив трішечки і хочу вам показати, як вони виглядають. Це старі чарочки, досить старі. Ось тако вони виглядають. Бачите, так? І дав їм, можна сказати, друге життя. Ось, досить симпатичні. Ось такі. Бачите, так? Які вони були, ви бачили минулого, минулого відео. Так що колекціонуйте, відновляйте, давайте друге життя. Ось, і буде все добре. Займатися тим, хто чим займається, хто по дереву, хто малює, хто ножі робить, хто варить звареним апаратом, хто щось гравірує. Розвивайтеся, і все буде добре. Якщо будемо щось робити, значить ми будемо жити. Ну, на сьогодні таке коротке відео. Я думаю, сьогодні з цієї чарочки, ну, вип'ю десь тако конячку. Ставте палець вверх, хто палець вниз, коментуйте. Я, ви знаєте, за вподобаєчку, сердечко моїм підписникам. Всіх благ, всіх всього найкращого. До слідчого відео. Всім пока-пока.